Всім привіт! З вами Палич. І зараз ми поговоримо про trade-in, який стартував сьогодні, двадцять першого травня двадцять третього року. І подивимося, які тут додали нові танчики і що на що можна обміняти. Будемо дивитися це все діло на сайтику, тому що багато чого в мене є в грі, щоб було максимально коректно і нічого не пропустити. І так, нові танки для придбання. Є сьомий рівень, King Tiger, захоплений так званий, сто двадцять два Т М, Кампфанзер нуль сім, Бізон С сорок п'ять, К С п'ятдесят два Ліс, Лансен, Ф В десять шістдесят сім шістдесят шість Сенлак, М чотири У, Т С п'ять, Об'єкт два п'ять два У. Непогані, в принципі, танчики, є парочку новеньких, які додали, на які можна дійсно звернути увагу. І так, давайте розберемося спочатку, що можна зняти, ось, тобто здати, і що можна взяти. Буду чисто свою суб'єктивну думку штовхати вам, а там дивіться самі, як то кажуть, чи да, чи ні. І так, Льова, на мою думку, на сьогодні не метовий танк, повільний, відносно вже не броньований, навіть слабий Д П М, але пушка комфортна. Ну і плюс тяжик з Альфою триста двадцять таке собі. Е, можна здавати. Т сорок чотири сто, до речі, дуже, дуже він дорогий. В Г його непогано рейтить, я так дивлюся. Як для СТ-шечки, це дуже жирно. одинадцять двісті золота. Е, ну, цей танк я б лишив особисто собі. Е, доволі сильна імбова СТ-шечка насправді. Альпійський Тігр. Е, льгот, наскільки пам'ятаю, це той самий ВЗ сто одинадцять, е, тільки в унікальному три ді стилі, так би мовити. Так що, що це, що це можна здавати. Е, в принципі, танчик. І три М З в цілому добротний можна лишити. Т тридцять чотири на сьогодні вже, як і Льова, морально і фізично старівший. Е, навіть уже восьмі рівні його пробивають голдою в щоки, відповідно, вже він від башні не так сильно танкує імбу, як раніше. Також можна, в принципі, здавати. Т тридцять чотири та Т тридцять чотири Б це одні ті самі тяжики. По суті, можна здавати. <clears throat> Ці танчики, вони вже у нас не метові. ІС п'ять. Е, в принципі, корч, в принципі, корч. Е, щось цікавого. Це пробиття кумульом триста сімдесят. Ну, але корпус, вата, там, типу, лючки, всі діла, можна сміло здавати. Еф Ц М п'ятдесят Т. Тоже, в принципі, вже корч на сьогодні це у нас. <clears throat> Також можна спокійно його здавати, доволі дорого стоїть, це приємно. Картонний тяжик абсолютно, може там в дві тисячі якомусь там, не знаю, тринадцятому году був імбою. І шість чорний, той самий, як обичний ІС, шостий льгот, Вважається, ну, чисто моя думка, дуже сильний танк. За рахунок того, що льготності він доволі таки непогано вивозить на своєму рівні. Можна лишати. Шкода п'ятдесят шість тут можна без, як то кажуть, без коментарів. Імба, лишаємо сто відсотків. Млєшка, е, можна спокійно цей танчик здавати по трейдину. Насправді, нічого в нього видаючого немає. Єдине, що він може, на мою думку, це для чого пригодиться, це виконати на французах О Б З на танкування. Але зараз є прокачувані млехи, там дев'ятка, десятка на рівні імб, не інше в рандомі, так що всі будуть, всім рекомендую цю млеху качати прокачувану, так що, тобто, опять-таки, нам е, <clears throat> млешки прям не потрібні, зливаємо їм також. ВК сто шістдесят вісім нуль один П, так званий велосипеда, в принципі, створений для того, щоб його здати в трейдині. <clears throat> Маурбрехер, та сама історія. <laughs> Та сама історія. В принципі, зроблений для того, щоб його здати по трейдину і взяти щось цікавіше. сімсот три дуже сильний танчик, сто відсотків лишаємо. Карі, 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 карі. Е, чесно скажу, на ній особо не грав я. Точ, точніше, зовсім не грав. Там прикольна кайфова пушка, думаю, можна лишити. Карі хай лишається. Бізон Т сорок п'ять, це тан, танчик, який нам е, ВГ дозволило давати, так би мовити. Ладно, ну це про це пізніше. Бізон, так, Бізона, коротше, лишаємо. три чотири три. Насправді він мені сподобався, він льгот, не для фарму цей танчик, тому лишаємо. Дуже приємно жахати на льготному рівні з альф... на стежки з Альфою триста дев'яносто. Віперку також лишаємо, не імба, але прям і не такий якийсь лак. Сомоа, один з самих годних танків трейдину. Так, але ми <clears throat> стапе. Опять-таки ми говоримо про те, що здаємо. Сомика сто відсотків лишаємо. Рогу сто відсотків лишаємо. БЗ сто сімдесят шість сто відсотків лишаємо. АМБТ е, насправді цікавий, лишаємо. Скорпіони та сама історія лишаємо. Без, тут без питань, навіть зупинятися на них немає сенсу. СТРВ лишаємо, Су сто тридцять П М лишаємо. Т сімдесят сім. <clears throat> З однієї сторони, вроді і прикольний танчик, барабан на три пульки, цікаво і весело, а з другої сторони він картонний. Е- чесно, я, мабуть, його б навіть і скинув би. Але з другої сторони, це типа той самий Т п'ятдесят сім Хевік, ну хз. Дуже сумнівне рішення, як то кажуть, лишати чи скидати. Залежно, що взяти, як то кажуть, залежно, що взяти. Захисники два п'ять два лишаємо, це унікальні танки в своєму роді. Колись були в плані броні, на сьогодні вже не такі сильні імбові, як раніше, але лишаємо. Шарліман, Шарліман, то цікава опять-таки премка, опять я на ньому не грав.
Особо нічого не можу сказати. Прям конкретного. Але е, я б лишив би, думаю. У нього цікавий геймплей, цікава пушка. Торнваген, на мою думку, шлак повний, потрібно зливати, ну, зливаємо і не задумуємося. Танк без динаміки. Да, в нього як типу є броня, але ДПМу немає, якоїсь, ДП... <coughs> якоїсь динаміки з опорою також немає. Лорен, а, п'ятдесят, так, п'ятдесят П проскакує. Сідіаха. Для любителів П Т зайде сто відсотків, тому лишаємо. п'ятдесят Р хороший тяжик, дійсно хороший, мені сподобався. Е, тому оставляємо. Лоррейн, топова СТшечка, на мою думочку. Я обожнюю цей геймплей, крисо геймплей, вона ідеально під мене заходить, також лишаємо. Астон Рекс, е, теж дуже крута СТшка, також лишаємо. Е, Канч П З, насправді це одна з тих ПТшок, яка мені, що мені сподобалась, офігенна динаміка, офігенний підкалібр, летить просто сумасшедше. Там хороше маск-, маскування хороше. Ну, коротше, знаєте, це всі спорять, що є, є двадцять п'ять на восьмому рівні, так би мовити, але не льготна. Канон Панзер сто п'ять, я її називаю Конч П З. Лишаємо, насправді сподобалося. М чотири У. Е, по суті, той самий Ренегат, плюс-мінус, да, з тими самими проблемами, але можна лишити. Калібан, чисто фанова тачка е, з двома фугасиками. Якщо зможете їх реалізовувати, то, звісно ж, можуть такі чудеса творити цей калібанчик. Думаю, варто лишити. сто дванадцятий, як на мене, самий сильний льгот з тяжів, да, сто відсотків лишаємо. Е сімдесят п'ять С, як на мене, це на сьогодні один з самих метових тяжів. Е, Хороша динаміка, хороша пробивна пушка, комфортна пушка, хороша лобова броня башні, може грати від борта, і венчики там присутні. Так що доволі метовий тяжик на сьогодні, на мою думку, можна сто відсотків лишаємо. Каярнавон Action X, е, теж вроді би є і плюс-мінус динаміка, плюс-мінус бронювання якесь там башні, хороші вени, лютий Д П М, в принципі, як для, ну, восьмого рівня, там дві тисячі сімсот десь плюс-мінус. Але там альфа двісті тридцять. Е, особисто в мене він пилиться в ангарі, і я на ньому і задоволення отримувати, ну, задоволення від гри танка з альфою двісті тридцять, ну, сумнівне, на мою думку. Можна здавати. Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один. Як в мене горіло від нього, коли я на ньому три відмітки брав, то я здаєм, здаємо. Моя особиста думка, здаєм. Шапітошка, імба, імба, сто відсотків лишаємо. Вазік. Також лишаємо, непогана ПТшечка, але складновата. От якось в мене на ній один бій чотири ка, другий бій тисяча. Ну, щось не ладиться, як то кажуть, на ній. Пограв трошки на ній. Не, <coughs> насправді не дуже комфортна пушка в неї.
Але там, якщо ви чисто хочете як ПТшечка, то там можна, в принципі, підібрати збірочку під неї. Яга вісім вісім, на мою думку, зливаємо і не паримося. G сорок хороша ПТшечка, лишаємо. Чому хороша? Тому що вона грається як СТ з башнею і барабаном доволі непогано на тисячу триста урона, да? Ой, тисячу двісті урона. Да, тисяча двісті урона, вроді тисяча двісті, да. Ренегат лишаємо, танк сильний, складний, так, але сильний. Т С п'ять, опять-таки, для фанатів ПТшечки зайде. Типу штурмова ПТ, але з доволі таки проблемними уязвимими зонами, розвалює сильно. Пробиття є, Д П М є, все на місці. Турто та сама історія, як і Т С п'ять, п'яточка, в принципі. <clears throat> Також лишаємо. Ісуха, сто п'ятдесят два К. Імба ПТ, на мою думку, пів лиця відламує, шкода, в мене її немає. Я б лишив би собі. Т двадцять шість п'ять, та сама історія, як з Каєном. Я не люблю тяжики з альфою, ну, всього двісті сорок, звісно, це по суті не міняє. Я такі та тяжики не люблю, можна було б і здати насправді його. Шкода Т двадцять сім, недавно на ній брав три відмітки. Для любителів крисового геймплея, в принципі, зайде. Типу, мені через те, я, ну, вона мені зайшла. Оцей геймплей типу Лорейна, там, да, крисочка СТ, криса читер із кущ-, із кущів, так звана, то зайде. Можна лишати. СТРВ, по суті, як і Прима Вікторія, це плюс-мінус однакові танки. Е, і я не знаю, в них сенсу взагалі ніякого не бачу, можна, в принципі, здавати. СТГ і Гвардієць. Е, були б в нього маскування в чотириста шістнадцятого, можна було б лишати сто відсотків, а так тут, в принципі, там підтягнули, йому більш-менш непогане пробиття поробили на ББшки, там Альфа триста дев'яносто це приємно, тому можна, в принципі, прилишити його собі в ангарчику. два сім чотири лишаємо. Цікава СТшка, <clears throat> унікальна в своєму роді, вона в своєму геймплеї, вона дуже гарно стоїть від башні, від борта непогано також стоїть насправді. Але в неї доволі проблематична стрільба комфорту, ну я б лишив би собі її. сто двадцять два Т М лишаємо сто відсотків. Нехватка Д П М компенсується хорошою альфою і пробиттям, і доволі комфортно, комфортною стрільбою. Так що лишаємо. Альпро Т М Х тридцять. Е, ще один представник французів. А французах що? Крута пушка в плані пробиття. ББшка двісті тридцять два, скорость польоту там тисяча, е, підкол двісті шістдесят чотири, здається. Швидкість польоту я не пам'ятаю. Е, в общем, в нього проблеми з тобою є, але от іменно за і триста Скільки там, триста двадцять альфи, да, у нього? Чи триста? триста альфи, коротше, в нього, да? І триста альфи. Це приємно насправді, насправді приємно. І плюс він, ну, хороші УВ немає, і офігенну динаміку. Це приємно. Лишаємо Крайслер, Крайслер К і Крайслер ГФ. Лишаємо сто відсотків. Танчики дуже сильно грають від борта. Хороша броня башні насправді, да? Як для восьмого рівня. Ну, в плані проти восьмих рівнів він е, грається на фул голді. ББшка там сто дев'яносто шість, така собі історія, не льгот. Але мати потрібно розуміти, що дев'ятки голдою там, кумуль, короче, в общем, кумуль триста, там, пробиття триста двадцять плюс-мінус там тебе шиє скрізь. Що в ВЛД, що прямо лице в маску. Тому танкуємо, по суті, практично тільки восьмі рівні і дев'ятки без голди. КПЗшка. КПЗХ, КПЗХ, КПЗХ. Е, дивіться, КПЗшка. Дуже крута стежка, насправді. Офігенний фугас. Скорострільність, там щось інколи навіть щось там колись буває відбиває. Офігенна динаміка, офігенне маскування, опять це криса гейм, геймплей із кущів, але грається від Д П М, у неї там двісті альфа, по-моєму, да, чи? Грається від Д П М вона, тому не кожен на ній зможе зіграти, тут уже кожен хай сам вирішує, лишати собі чи ні. Більш скілові, звісно, не розривають, а менш скілові можуть сказати, а фігня, тому що ти на ній не можеш розмінюватися. От на Т тридцять чотири три, наприклад, ти можеш розмінятися, отримати на триста, віддати триста дев'яносто там, да? Ну, і за, ну, чи з якоюсь іншою стежкою, наприклад, з КПЗ. Отримав на двісті, віддав триста дев'яносто, да? <clears throat> Там можна розмінятися, на ці тяжко буде. Криславського сто відсотків здаємо, його там щось крутили, вертіли, вертіли, крутили, ну танчик все одно дуже, дуже поганий. Його в рандомі не видно. <clears throat> А як там просто приниження. Шваркопси оці, П З, корейці, здаємо, не задумуємося, чисто моя думка. Зразок один можна було б і лишити, якби зараз був би десь дві тисячі вісімнадцятий там рік, да. Але на сьогодні, опять-таки, він абсолютно не актуальний, так що можна здавати. КВ чотири КТТС за Криславським іде, здаємо спокійно. Бураск імбіще навіть не розглядається. Хімера не прем, але лишаємо. чотириста сорок альфи на СТ восьмому рівні, це імба. Як то кажуть, ВК сімдесят п'ять нуль один К можна здавати, танка нічого цікавого немає, крім як альфи чотириста дев'яносто, але й попробуй реалізувати насправді. Повільно, некомфортно, і тебе всі шиють, броні танка нема. Т сорок два, насправді на ньому не грав я, нічого особо сказати не можу, але вроді як танк плюс-мінус приємний. Е, П З п'ятдесят вісім це, в принципі, та сама муца, коротше, теж здається. Гусь на сьогодні він геть не танкує наші меті теперішні. Ну, щось можна, в принципі, лише чисто за те, що він льгот. І все. КВ п'ять, опять-таки, можна лишити чисто за те, що він льгот, але він поганий льгот, і він дешевий. <laughs> Його, вроді, знаєте, КВ п'ять вроді танк, і, там, і вроді б і здав би, але дешевий, <laughs> як то кажуть. Е...
Дуже багато проблемних зон, які просто зараз опять-таки всі пробивають, всі кому не лінь. Єдиний плюс його на сьогодні — це типу плюшка, пуш, пушка вроді як плюс-мінус комфортна на голді. І Д П М непоганий, і, і, і багато Х П, до речі. <laughs> І те, що він льгота, так, картон картонний. Та п'ятдесят дев'ять дуже сильна стежка все-таки лишається після. Да, час, як то кажуть, як і всіма премами з неї познущався. Вона, типу, не особо актуальна, але я таки за рахунок того, що вона льгота, вона от, льгот, дуже, льготність дуже вивозить ці стежки, насправді. C D C можна здавати, танк абсолютно не актуальний, абсолютно не метовий. В, його і так фугасами фігачить, а веру пробиття на фугасах, де сто йде, це взагалі просто знущання. Е, ковшик здав всіма йде цими пазе, ну, в общем, коротше, на здачу. Е, ліс, можна, не побоюся слова, і, і назвати його імбою, дуже сильний. Ланцин та ж сама історія, як і в ліс. Лісу дуже приємна стежка грати з альфою триста двадцять. Якось так. Пілот здаємо, не паримося. дев'яносто п'ять Є два, божечки, це ця каракатиця, коротше, за яку видавали за коли за першу саму ітерацію рефералки, <laughs> можна здавати і не переживати. СТАшка теж здає. <coughs> Бандера вісім вісім. Насправді я б лишив би її. Дуже дуже прикольна стежка, офігенна дина-, е, Д П М офігенне у нього. Да, слабе пробиття, але там комфортна пушка, ком-, ну, не, ну, ну, чомусь вона мені, от, от, мабуть, із-за комфорта стрільби і Д П М, от вона мені зайшла. Е, реально прикольно. Я б собі лишив би її. Ф В сорок два нуль два здаємо і не паримося, Центуріона здаємо і не паримося, е, Паттона здаємо і не паримося, Т сто три, звісно ж, лишаємо. Е, топ, одна з самих топових фармерів, чисто на мою думочку. ББшка двісті п'ятдесят вісім, скажені голді, як то кажуть. За рахунок того, що ми не стріляємо дорогими снарядиками, можна вифармлювати. Плюс грається як тяжик, а це зовсім інша історія. Революрізе. Революрізе. Комфортна пушка, але все, все інше некомфортне. триста дев'яносто альфи приємно жахать. Підкол двісті мало, кумуль двісті п'ятдесят опять таки мало. Але от е, щось у ньому є, ви знаєте, щось у ньому є. Можливо, ну, комфортність, він дуже манить своєю комфортністю стрільби, і там лазерган під колами дуже приємно фігачить. Центуріона, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Центуріона здаємо, не паримося, Т один Л П Ц, це опять-таки ця історія з оцими лючками, я б здавав би їх. Я б здавав би, теж не парився. Супер перша сто відсотків лишаємо. Льгот, да, але він такий більше тяж, тяжкий е, танк, чим С Т. Але цікавий, цікавий. Про Йобріка промовчимо, просто лишаємо. <laughs> Тут там нема чого говорити, всі все знають. Імба просто.
<coughs> Вибачаюсь. Т дев'яносто два сто відсотків лишаємо, крута ЛТшка, насправді, мені сподобалася, от реально. От М сорок один здає, І Л С сто відсотків лишаємо. Е, М сорок один дев'яносто ГФ очки для любителів грати на ЛТшках на дамаг лишаємо, крута Д П М, круті фугаси. М, повільні, але повільно, але круто, скажімо так. Лишаємо. Х В К тридцять та сама історія, як і з Чорнобулем, Г, ну, гранд-фінальним сорок один дев'яносто. Також лишаємо, граємо це на дамажок на ній по кайфу. Якщо грати на них як на дамажку, то по кайфу буде. Сендлак лишаємо, крута ЛТшка. Брав собі її забони, всім рекомендую. Е, Л Т чотири три два також лита-, ли-, лишаємо. Універсальна ЛТшка, по суті, так би мовити, тестольот, можна постріляти, можна подамажити. Так, довгенько у нас все затягується, але плюс-мінус про кожний танчик згадав. Да. Про восьмий рівень ще тільки народ насправді. Це ж все жесть. Насправді про восьмий рівень ще тільки. Давайте ми подивимося, що брати, щоб цей, да, з восьмих рівнів, що, що брати, і потім підемо на інші левела. <clears throat> Я там ще не експерт, но щось подивимося. Так, значить, дивіться, у нас є, поставили Льову, як самого верхнього типу, да, самого дорогого, да. Що можна взяти? І шість. Е, Льва на шість мінять, міняємо. Е, Льва на млеху міняємо? Ні. Е, Бізона берем, берем. Сомуа берем, берем. Ес Т Р В С один, любителі ПТшечок беруть і не паряться. два п'ять два У берем сто відсотків. п'ятдесят Р берем сто відсотків. Сі ді аш, опять-таки, любителі ПТшечок беруть. Ко-, я Канон як Панзер, м, сто п'ять, любителі ПТшечок, ПТшок беруть. М чотири У берем, можна брати. Каєна не хочу. Каєна не хочу. сто дванадцятого взять можна, можна. Е, Вазіка берем, берем, ТСочку берем. В цілому, да, любителі опять-таки ПТшечок зацінять його. Шкоду Т двадцять сім взяти можна. Е, м, я б не брав би шкоду Т двадцять сім. Т двадцять шість п'ять брав би, ні. Туртла брав би, е, собі ні, але любителям ПТшечки зацінять е, його, зайде. сто двадцять два Т М брати, так. Крайслера брати, так. Е, Кан П, К, е, Кан, ой, КПЗшку, коротше, Камфанзера. Берете, брати, брати. Я б собі взяв би. <clears throat> Менш скіловим не рекомендую. Зразок сто відсотків ні. ВК сімдесят п'ять нуль один К сто відсотків ні. Ліса берем, сто відсотків да. Лансена берем, також берем. Е, Ковша не берем, СТАшку не берем, ФВ сорок два нуль два не берем, Т сто три берем, берем, але краще забони, поки є можливість. Супер перша берем, сто відсотків, револьвера берем, ні. ХВКшечку берем, е, в більшості випадків ні. Сенлака берем, але забони. Хвоїнку берем, да, берем. Хвоїночку берем, народ, хвоїночку берем.
Отак, коротше, коротенько ми про цьому побіглися, всьому ділу. І давайте тепер на восьмі ли-, на восьмі левела, ті, що сьомі у нас. <clears throat> Так, Шкода Т сорок п'ять, божечки, я тут ніхіра не знаю, чесно слово, народ. О, давайте глянемо. <laughs> Точно, давайте, точно не здаємо. Е, Е двадцять п'ять. Точно не здаємо. Із два М, до речі, не здаємо. І... Чи, сто із дв-, чи екранованого не здаємо, коротше. Так, оцю стейр лишаємо. Е... Скорпіона лишаємо, тринадцять п'ятдесят сім сто відсотків лишаємо. Я як фанат ЛТшечок Тайпа шістдесят два собі лишаю. Все решту можна здати. Все решту можна здати, взагалі щось. От шкода, чесно кажучи, така історія, знаєте. Нічого потім сказати не можу. Так, зможу купити. Що ми можемо купити в такому варі-, варіанті? Що можна взяти? Те, що здав ти, я сказав, що, що можна взяти? Що <clears throat> можна взяти? М. Навірно, напевно, можна взяти тільки ці дві ПТшки і все. От і вся історія. Якщо тут все коротенько йде у нас. Та що не можу. А, поняв, можу. Тут все коротенько йде. <clears throat> Так, шості ро-, шості левели. Е, Здає, здаємо шості левела. Що можна здати по шостих левелах? Е, ка ве два лишаємо. Фановий танчик, об'єкт двісті сорок чотири. Це, по-моєму, тестерська якась машина, коротше, вона рідкісна. Якщо я не помиляюсь, ну, лишаємо. Тігра лишаємо. Це, по суті, той самий тігр, ви бачите, візуально одинакові. Також лишаємо Шкоду Т сорок. Мені здається, двісті сорок альфа це приємно для шостого левела можна л-, лишити. Це барабанник лишаємо. То, і, да, французький барабанний, чеський барабанчики лишаємо. Е, що за пазік, не знаю, скажу чесно. Fury Х З. сто двадцять, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять лишаємо сто відсотків. М, ТОГ два <laughs> колекції, ли-, я не думаю, лишаємо. Рідкісна машина. Type шістдесят чотири сто відсотків, сто відсотків лишаємо. Кромвель Б, це імба, лишаємо. Е, сто У дуже прикольна ПТшка, лишаємо. Е, так, Супер Чафі Т п'ятдесят два. Ну, не знаю, Супер Чафі, напевно, з-, можна здати. Т п'ятдесят два собі лишив би як унікалку, ВКшку лишив би як унікалку, Дікера лишаємо сто відсотків, Т сімдесят вісім лишаємо сто відсотків, вони от реально жорсткі. Firefly V C, Якась фігня, чесно кажучи. Так, що ми можна, що можна взяти, да? Із шостих рівнів, да, у нас. Емочку можна взяти, ну, так би мовити, беремо. Пуділь, пуділь, то. Бля, це того можна <laughs> взяти по trade-in у, слухайте. <laughs> Того по trade-in у взяти. сто відсотків беремо Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, Тайпа шістдесят чотири сто відсотків беремо. Фанати ПТшок Дікер Макса беруть. Ну і в принципі Су сто також. Я б, до речі, на Су сто пограв би. Можливо, навіть по trade-in у собі заміню я сушку. Е, того п'ять колект. Колекція чисто в колекцію, якщо ви хочете його отримати, бо не факт, що ще буде <laughs> можливість його отримати. сто відсотків беремо Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, Тайпа шістдесят чотири, П Т, П Т води беруть Дікер Макса і Су сто. От якось так от. Постарався максимально коротенько, але більш, але трошечки роз'яснивши свої думки і по цьому всьому ділу. Але відос затягнувся на дуже довго. Надіюся, вам він буде корисний. Так що ставте лайкосики, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Що взяли, що здали. Мені реально буде цікаво почитати, як у вас пройшов trade-in. Я такі теми люблю насправді. Все, на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре.